Попроси, дай, дай, дай. На! Клей сюди, Діно.
Ось так, граючись, Германа навчають формувати легкі короткі фрази. Хлопчик має труднощі у мовленнєвому розвитку, тому його батьки привели на заняття до логопедичного центру. З логопедом Герман виконує невеличкі завдання, пов'язані з дрібною моторикою. Далі робить дихальну гімнастику та тренує увагу.
Запит батьків був саме запуск мовлення та розвиток моторно-сенсорної інтеграції. От ми з ним починали працювати і зараз взагалі працюємо над збагаченням активного та пасивного словникового запасу. Спочатку взагалі у нас було з ним що просто жест, і потім вже він додавав саме слова «дай». От, і що це саме склав Діно. Плюс іде зорова увага в тому плані, що треба підібрати фігурки, правильно скласти з різних частинок. Щодо картинок, коли він також підбирав фігурки, це на зорове сприйняття.
Після активної роботи з логопедом Герман переходить до сенсорної кімнати. Тут створене інтерактивне середовище розвитку, в якому дитина за допомогою різного матеріалу розвиває свої органи чуття, координацію та мовлення. Також у сенсорній кімнаті спеціаліст встановлює емоційний контакт з дитиною для кращої комунікації. За процесом спостерігає мама хлопчика Олена Чистова. Каже, помітила, що Герман мало говорить ще рік тому.
2 рочки, ну що нас, дай було слово, і то воно пропало потім, бо ми з нього, ну, як це сказати, вимагали це слово. Так. Ти якщо щось хочеш, скажи дай. А потім ми, ну, він був дай, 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 а потім все. Ну, і слово дай також пропало. Ось, і йому виповнилось 2 рочки, а в 2 і 3, в 2 і 2 десь, ми звернулися до невролога. Вона подивилась, каже, так, ну, словник, ну, розмовляє мало, почти, ну, нічого не каже, але, ну, там, все розуміє. Розуміє, але нічого не каже.
Родина Чистових з Харкова у пошуках допомоги відвідали чимало різноманітних експертів, але безрезультатно. Коли розпочалась повномасштабна війна, сім'я виїхала до Вінниці. Ці події теж неабияк вплинули на дитину. Тож, коли трішки оговтались, по рекомендаціях знайшли ЛогоКлуб та почали займатись і вже мають перші результати.
У нас було там, ну, 5-7 слів. Він зараз мені каже, я хочу пити. Я там слова з двох складів, там єнот в нас вже з'явилося слово, єнот, Діно, тобто він вже дуже багато слів з'явилося. Він намагається, я бачу, що йому подобається, йому цікаво, особливо коли його хвалять. Вот. І наразі він Не просто там мичить і показує пальцем, як це було, там, там дай мені це, а він вже каже, ну, намагається, там, якщо він хоче молоко, він каже «мо». Ну, намагається там хоча б один склад сказати.
Такі результати тішать і логопедів. Вони впевнені, далі буде краще. А батькам наголошують, в рік у дитини мають з'являтися перші слова. До двох, згідно норм, повинні формуватися перші прості фрази. Якщо раптом у дитини не збільшується словниковий запас, варто звертатися до спеціалістів за консультацією. Окрім труднощів з мовленням, логопеди у центрі працюють зі супутніми розладами розвитку, застосовують комплексний підхід у новому відділенні з особливими освітніми потребами.
Ми працюємо з дітками з різними особливостями в розвитку. Це і, до прикладу, розлад дефіциту уваги і гіперактивність. Це розлад спектру аутизму, це порушення генетичні, метаболічні, це дітки з синдромом Дауна. Ми не обмежуємося нозологіями. Взагалі, у більшості випадків при первинному порушенні, наприклад, розлад дефіциту уваги, гіперактивність, спектр аутизму, мовленнєва функція завжди порушена вторинно. І тому дуже важливо працювати як логопедам, так і додатковим фахівцям. Хто саме поповнив нашу команду, і ми дуже цим пишаємося, це ABA поведінкові терапевти, це практичні психологи, спеціальні корекційні психологи, нейропсихологи, сенсорні терапевти, реабілітологи. Тобто на сьогодні батьки, якщо помічають ті чи інші особливості в розвитку мовлення дитини, на базі дитячого центру «ЛогоКлуб» можуть отримати комплексну послугу, починаючи від первинної діагностики і супроводу дитини і її сім'ї до моменту опанування мовленнєвою функцією в нормі.
Також, наголошує Альона Король, у центрі збільшилась кількість учасників, які мають проблеми через малу соціалізацію, котра розпочалася у 20-му через ковід та триває й досі.
В зв'язку з війною є два, те, що приходить найперше на думку, два мовленнєвих порушення, з яким уже звертаються, і причому це не поодинокі випадки. Перше – це заїкання, порушення темпоритмічної сторони мовлення, яке виникає на основі стресу, на основі спазмів. І друге порушення, яке досить важке і вимагає консультації, в тому числі дитячого психіатра, це мутизм, тобто відмова дитини від мовлення на основі тих чи інших травмуючих стресових факторів, які в тому числі яким є війна. З мутизмом у нас є дві дитини в центрі, які займаються, і з заїканням, на превеликий жаль, дуже багато діток, і підлітків, і навіть дорослих.
Якщо ви або ваша дитина маєте зміни у мовленні та спілкуванні, не відкладайте вирішення проблеми до кращих часів. Відвідайте зразу, адже мова – це важливий засіб комунікації.